двадцять другого червня, в День скорботи та вшанування пам'яті жертв війни в Україні, відбулась меморіальна акція «Запали свічку пам'яті». У Житомирі сотні її учасників зібрались біля монументу слави о четвертій годині ранку, щоб хвилиною мовчання вшанувати пам'ять полеглих у роки Великої Вітчизняної війни та пригадати лихоліття тисяча чотириста вісімнадцяти воєнних днів та ночей. Керівники області та міста наголосили, що, пам'ятаючи горе війни, суспільство ніколи не наважиться повторити помилки минулого.
Низький уклін вам, живі, схиляємо голову над полеглими, а тим діточкам і внучатам нашим, які зараз в носики-курносики сопуть, хай вони будуть щасливі. Ми для цього з вами зараз усе робимо.
Ми будемо вічно пам'ятати про їх подвиг. Ми повинні передавати з покоління в покоління, щоб майбутні наші земляки пам'ятали про історію нашого українського народу, про історію нашої Житомирщини. Ті нелегкі чотири роки, коли відбувалася війна, це були роки страждання.
І поки ми будемо пам'ятати цей рік, цю страшну дату, поки діти будуть пам'ятати про цей трагічний день, я впевнений, що ми не допустимо війни, ми збережемо мир.
Память о погибшем, о погибших в годы Великой Отечественной войны всегда была и будет священной, священной. И мы, ветераны, хотели бы, чтобы эта память передалась как эстафета молодому поколению.
Учасники акції схилили голови перед світлою пам'яттю жертв війни, яка смертельним вогнем двічі прокотилася Житомирщиною. Із сотень лампадок житомиряни виставили символічне число тисяча дев'ятсот сорок один, рік початку війни.